Я не розумію, що ми не так робимо. Що, може, власник не так робить, може, переоцінили якісь зусилля чи що? Паї всі поздавали. Що не так? Що таке? Соняшник вон стільки, блядь, стоїть. Е, ку- ку- Це кукурудза, все. Що таке? Чого стоїть, блядь, я не можу поняти. Дизельний, семимісний, на мітки, призрак. На цей, на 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 на. Та він на максимальній комплектації. Камера триста шістдесят, електропривід багажника, дванадцятий рік, рестовий. І без Д Т П, без критиків, нічого немає. Да, є підкраси, але так, що ви нічого не побачите, тому що виглядає він нереально гарно. Дуже гарно виглядає, всі фото є в телеграм-каналі по салону, по екстер'єру, по інтер'єру. Візуально ви зараз бачите, дуже гарно виглядає автомобіль. На максимальній комплектації, дванадцятий рік, дизель чотири і п'ять. Запропонуйте свою вартість тоді. В розстрочку можна взяти від десяти тисяч доларів, е, без банків, без геморроя, без всякого. Прорахунки надамо в приватні повідомлення. Все просто. Контакти в шапці профілю. Всі фото в телеграм-каналі.